Зараз ми вирушаємо в невеличку екскурсію музеєм. Це старий будинок 1835 року, і саме в ньому жив Тарас Шевченко. В той момент ця місцевість називалась Козине болото, вулиці були мало забудовані, будинки були переважно ось такого типу, а ось те, що ми бачимо позаду, це вже збудовано було наприкінці 19 століття. Зараз ми зайдемо і трошки роздивимось. Як бачите, збереглась така бруківка, дерев'яний ганочок і садок, який починається трошки далі. Зараз ще холодно, тому рослин майже немає. Складається будинок наш з підвального поверху, ось туди можна спускатися. А далі йде перший поверх. Будинок зроблено із дерева і зовні отиньковано. Потрапляємо ми одразу на веранду і далі йдуть сходи на мансарду, де є майстерня художника. Ось тут одразу біля входу висить така ключниця. В той час їх постійно використовували, і тут, звичайно, з назви можна зрозуміти, що висіли різноманітні ключі, які використовувались в господарстві. Далі в нас знаходиться веранда. На веранді було зручно влаштовувати чаювання, займатися рукоділлям, бо в той час ще не було електрики, використовували свічники, олійні лампи. І ось тут, звичайно, де великі вікна і більше світла, зручно було займатися домашнім рукоділлям. Ось тут невеличка виставка, також традиційний український одяг, власне, вироби, які можна було робити, вишивання, ткання, в'язання і такий стол із самоваром. Бо тоді кияни активно їх використовували, щоб гріти воду, щоб заварювати чай, і Тарас Шевченко серед інших, звичайно, любив його пити, а також, коли до нього приходили друзі, пригощати друзів чаєм. Ось такий прекрасний предмет, називається куманець. Він датований, бачите, початком ще 18 століття. І це такий графін для напоїв, а всередині є отвір. І казали про те, що якщо хотіли подібний предмет охолодити, то туди закладали лід, і таким чином напій лишався холодним. У вітрині є трошки посуду того часу, це сервізи, які могли використовувати міщани, які жили в подібних будинках. Є ось така цікава фляжка-ведмедик скляна і чудовий такий баранець, це також для напоїв. Ідемо далі. Через коридор із літографіями Києва, де можна побачити, яким було місто в той час, коли тут жив Тарас Шевченко. Ми потрапляємо до кімнати, де він зупинявся. Взагалі Шевченко прожив в цьому будинку рік, він був орендарем, знімав ось цю кімнату. Тоді тут була глуха стіна, тобто не було цих дверей, які йдуть далі, і, відповідно, він тут собі розташовувався із доволі комфортним проживанням. Маємо ось таку піч. Кахлі були зроблені, розписані вручну, досить дорогими були, і ось ці кахлі вони збереглися. В кімнаті бачимо також таку кавомолку. Відомо, що Шевченко також пив каву, в нього навіть був свій кавник, ну і загалом цей напій вже був досить популярним у Києві. Поличка із книжками, лампа, чорнильниця. Взагалі колекція музею має особисті речі Шевченка, серед них є і його чорнильниця, зроблена із зеленої порцеляни. На відміну від тієї, яка зараз експонується, вона була прямокутною із трьома отворами. Але на прикладі цієї давайте подивимося, що у нас тут є. Ось це в нас був така ємність для чорнила, і бачимо перо, адже ними якраз писали в той час і активно використовував Шевченко. А ось цей отвір, схожий на сільничку, ця ємність. Тут зазвичай насипали пісок, і потім, коли рукопис був зроблений, його посипали піском, щоб чорнило якомога швидше висихало. На столі лежать монети того часу, адже була спогад про те, що якось до вікна Шевченківської квартири підійшов жебрак, вікна були відкриті на вулицю і просив милостиню. Наразі ми не бачимо того, що бачив Шевченко, адже тут зараз і машини, і будинки, а в той час це була вулиця з ґрунтовою дорогою, дуже багато дерев і взагалі, звичайно, інша атмосфера. На столі лежить видання Кобзаря Шевченка, датоване воно 1840 роком. Це була перша збірка поезії Шевченка, і загалом там було лише 8 віршів. Починає Кобзар, відома поезія «Думи мої, думи мої, лихо мені з вами». Сюди ж йшла поезія Катерина, Балада Тополя та інші твори. Цікавою є історія ось цієї картини, сподіваюсь, більш-менш не відблискує. Тут зображено козака Мамая, українського героя, який відклав зброю, взяв музичний інструмент бандуру і грає та співає про козацьку минувщину. Картина ця датована кінцем XVIII століття і взагалі вважалося, що вона висіла в хаті батьків Шевченка. Адже людина, яка її подарувала, казала, що її дідусь придбав її, саме проїжджаючи повз село Кирилівка, де жив Тарас Шевченко, і купив у родини поета. Ось тут на етажерці лежить книжечка з виданням Шекспіра «Король Лір». Взагалі Шевченко був дуже освіченою людиною, дуже начитаною, а до поезії Шекспіра «Король Лір» він навіть виконував книжкові ілюстрації. І зараз пройдемо до іншої кімнати. Бачимо зображення Києво-Печерської лаври і гід дзвіниці, яке виконав друг Шевченка Михайло Сажин, який також жив в цьому будинку. На той момент це була найвища споруда у Києві. І Тарас Шевченко, звичайно, неодноразово її бачив. Наступна картина називається «Переправа через Дніпро уночі». На той момент через Дніпро ще не було постійних мостів і користувалися найчастіше різноманітними переправами, човновими, паромовими, і подекуди, коли транспорту, щоб переплисти річку, було замало, люди лишалися біля переправи на ночівлю або чекали довший час. В куточку зображено поштову карету, вона нав'ючена, але в той же час коні розпряжені, вони відпочивають, п'ють воду, вже час вечері, і люди запалюють вогнище і чекають на можливість продовжити свою подорож. Тут у вітрині є трошки сторінок, які стосуються справи таємного товариства Кирила і Мефодія, до якого долучився Шевченко в час, коли жив у Києві. А також є факсимільне видання його рукописної книжки, написаної під час заслання, яка називалась «Захалявна книжка», оскільки була легенда про те, що він ховав її у чоботі, щоб її не знайшли і не відібрали його поезії. Адже на той момент поетові заборонено було б і писати, і малювати. А також ця книжка має назву «Мала книжка поезій Шевченка». Бачите, вона дійсно дуже маленька, менша за долонь. Загалом тут було дуже багато творів, більше 100. Тут така невеличка зала, яка продовжує показувати Київ того часу. І, до речі, портрет Тараса Шевченка, датований 45-м роком. Йому тут 31 рік, а саме в цьому будинку він жив, коли йому було 32. Тобто виглядав він приблизно так само. Оточений він зображеннями його друзів. Це були науковці, зокрема і Микола Костомаров, викладач історії в університеті, Пантелеймон Куліш, відомий український письменник. А також є чудовий музичний інструмент, який називається фізгармонія. Він дуже схожий на піаніно, адже він насправді <laughs> багато в чому запозичує особливість цього інструменту. Тут також є клавіші, є навіть педалі, просто дещо інакше. І ця фізгармонія була в цьому будинку, коли тут жив Тарас Шевченко. Тому не виключено, що він чув, як вона грає. На стіні ми бачимо зображення з малюнками Тараса Шевченка, адже разом із другом Михайлом Сажиним у них була ідея створити цілу серію альбом з малюнками Києва. І ось вони ходили в місто дуже багато. Шевченко брав своє малярське приладдя, фарби, пензлики і ходили малювати. І ось ці три зображення – це те, що виконував Тарас Шевченко. Це храми, які він бачив, зокрема і Печерська лавра.
А наступний – це вид Подолу, який малював Михайло Сажин. І ось, щоб краще уявити, яким був Київ в той час, можна подивитись просто на ось це зображення. На першому плані бачимо тварин, тут є корови, є кози, потім якийсь шинок, бо перед ним багато бочок, невеличка хата та робочі приміщення, а подалі велика кількість бань київських церков. Адже до Києва завжди приїжджало багато паломників, та й в кожному районі, можна сказати, була своя церква. А подалі вже вид на лівий берег, тоді він ще був майже не заселеним і не забудованим. На столі в нас лежить видання книжки Шевченка. Це була також рукописна книжка, називалась вона «Три літа». І писав сюди вірші поет в час, коли мандрував Україною. На відміну від малої книжки, яку ми щойно трошки погортали, а тут почерк більш розмашистий, та й книжка, звичайно, набагато більша, знову ж таки, порівняємо розмір, да, з попередньою. Тут загалом було більше 30 поезій, а більшістю вони були вже переписані начисто, а чернетки були в окремих зошитах, навіть в альбомах для малювання Тараса Шевченка, які він активно використовував. Історія цієї збірки дуже цікава, адже під час арешту Шевченка за звинуваченням в участі в таємному товаристві цю книжку було конфісковано, і поезії, які сюди ввійшли, вони стали одним з доказів вини Шевченка в розгоранні закликів до боротьби та в тому, що він образив особисто царську родину. Але цікавим є ще й те, що коли Шевченко жив у Києві і в цьому будинку, він працював в науковій установі, яка називалась Київська археографічна комісія. І збирались вони при університеті Святого Володимира, більш відомому сьогодні як університет імені Тараса Шевченка. І ось Тарас Шевченко долучився до її роботи як дослідник, як етнограф, як художник, який мав подорожувати різними регіонами України і замальовувати пам'ятки. З собою він мав ось такого плану дорожні альбоми для малювання. Вони були двосторонні, в твердій оправі, і Шевченко тут і на форзацах, і на окремих сторінках розміщує свої малюнки. Переважно тут зображені різні храмові комплекси, зазвичай він підписує, де він малює. І крім самих зображень об'єктів, дерев, ми бачимо ще постаті людей, адже він завжди концентрувався на тому, щоб пейзаж був олюдненим за можливості, адже вважав, що таким чином він стає більш живим. На жаль, не всі об'єкти з тих, що бачив і малював Шевченко, збереглися до нашого часу, хоча подекуди певні храми, церкви, вони все ще є. А ось цей може бути вам навіть відомим, особливо до останнього часу, поки ще в побуті були ось ці гроші, 5-гривенні купюри, адже на звороті зображено саме ось цю Богданову церкву в Суботові, яку малював Тарас Шевченко. Тільки на відміну від оригінального зображення, на купюрі вона зроблена у дзеркальному відображенні.
Крім того, Шевченко був і на археологічних розкопках. І ось тут у нас представлені черепки з розкопок київських курганів. І Шевченко працював там як людина, яка замальовувала те, що знаходила. Власне, виконував функції художника в той час. А ще з цікавого, тут є ось такий квиток з сургучевою печаткою, перекреслений. Його видали Тарасу Григоровичу, коли він виїжджав з Академії мистецтв. На той момент він ще не мав диплому, і це була його така посвідка для подорожі, яка вказувала, з якою метою він вирушає, і щоб ніхто його не зупиняв, і, власне, не було зайвих запитань. Його перекреслили, оскільки згодом він вже був використаний і не потребував продовження. Ну, а у вікно ми можемо бачити ось так садок, частина того саду, який був при Шевченкові. А ось там у куточку навіть є таке дерево, стара шовковиця, якій вже більше 200 років, і під якою ще сидів Тарас Шевченко, і, можливо, навіть ласував її плодами. Вона ще й досі плодоносить, але, звичайно, вже не так активно, як це було в часи Тараса Шевченка. І ще один дуже цікавий експонат – це ось ця літографія, яка показує Київ того часу і, звичайно, нашу вулицю. Я вже згадувала про те, що називалася вона Козине болото. І ось тут по центру з трьома віконницями знаходиться саме наш будинок, де я зараз знаходжусь. Як бачите, обабіч нього знаходиться садок, адже в той час садок був набагато більшим. І, як я й казала, вулиця виглядала ось приблизно таким чином. Подібні будинки, садочки, і все це зображено із пагорба. Ось такий Київ середини 19 століття. Ну, а зараз ми підемо на мансарду. Проходимо повз цю невеличку залу, тут у нас виставковий простір наразі, і представлено виставку віял з приватної колекції. Віяла ці кінця 18 століття, 19-го, це я вам <laughs> махаю. Ось, і зроблені переважно вручну із пір'я, із слонової кістки, з ручним розписом та подекуди навіть вишивкою. Йдемо на мансарду. По дорозі зустрічаємо ще один з автопортретів Тараса Шевченка, датованим часом його перебування в Україні 1843 роком. Тут йому десь 29. Ну і йдемо сходами нагору. Ось тут таке просторе приміщення. Зараз ми знаходимося, по суті, в даху цього будинку, адже мансарда – це те приміщення, яке розташовано саме на горі. І тут одразу біля входу бачимо ось таку старовинну скриню, датовану серединою 19 століття, в якій в той час зберігали найцінніші речі. І в нас тут представлені різні вишиті рушники. І ця скриня ще цікава тим, що тут є такі особливі шухлядки, де можна було зберігати трошки предмети меншого формату. Можливо, документи, можливо, прикраси, а можливо, навіть і аксесуари для малювання.
Заходимо в це приміщення, і тут одразу, напевно, ваш погляд може привернути ось ця конструкція, бо це умивальна кімната, і тут є тогочасний рукомийник. Бачите, на горі на поличці стоїть свічка, адже, як я вже згадувала, тоді ще не було електрики, і будинок освітлювався саме свічами. Далі такі миски, куди наливалась вода. В цій конструкції столику є отвір, тобто їх можна було легко виймати і використовувати. Відповідно, як не було електрики, так само не було і каналізації. І, відповідно, воду треба було брати із криниць, самостійно підігрівати, якщо була така можливість, ну і вже вмиватися ось таким чином. В куточку бачимо валізку. Це дорожня валіза того часу, вона дуже легенька. І оскільки Шевченко дуже багато мандрував, звичайно, міг користуватися саме такою валізою. А ось тут висить спеціальна така шафка, яка використовувалась, спробуйте вгадати для чого, у вас є приблизно 3 секунди. 3, 2, 1. Відкриваємо. На що вгадали, що там могло бути? На що схоже? Це шафа аптекарська. І тут зберігалися різні мікстури, порошки, пігулки, все, що могло бути необхідним для лікування. І, звичайно, оскільки це дуже цінні речі, то така шафка мала ключ, щоб ніхто нічого не поцупив. Ну, така більш традиційна шафа, в якій, я думаю, ви одразу здогадались, що могло бути. І, звичайно, це одяг. У нас тут представлений жіночий одяг того часу. Це ось такий керсет чудовий, гаптований з вишивкою, є ще спідниця. А взагалі в нашому музеї ще є і одяг Тараса Шевченка. Це його білий костюм, в якому він запам'ятався, коли приїжджав до Києва в останній раз. Але, на жаль, зараз він не експонується. І заходимо на мансарду. На мансарді, я думаю, одразу ваш погляд приваблює ось цей мольберт, на якому вгорі висить солом'яний капелюх. А справа в тому, що багато хто згадував, що Шевченко в цей час, коли жив у Києві, він вдягав ось такого солом'яного капелюха і гуляв вулицями, ходив малювати. А на мольберті представлено олійний портрет. Подорожуючи Україну, Шевченко багато запрошував дворянські родини, і він там писав портрети на замовлення. Саме цей він виконував в Яготині, в оселі князя Миколи Репніна, де зобразив його онуків Василька та Варвари. Діти любили Шевченка, і він любив казати: якщо мене люблять діти, то я ще не зовсім поганий чоловік. Взагалі, по смерті поета в його майстерні збереглась і його палітра із фарбами. Зараз вони також не експонуються, але ось типова художня палітра дає уявлення, яким чином художник змішував фарби. Ну, ось таке старовинне дзеркало.
Майстерню Шевченка прикрашали різні літографії з зображеннями відомих європейських картин. Можливо, ця вам навіть знайома, це Рафаель Санті, його Сикстинська Мадонна. Він останні роки життя дуже активно займався гравюрою і так само займався нею, коли ще подорожував Україною. Ось тут у нас є такий офортний станок, на якому можна робити подібні відбитки. Це колесо прокручується, дошка їде і під пресом робиться відбиток. Відбитки робилися з таких дошок, це у нас металева мідна дошка, і поруч лежить відбиток, який з неї можна було зробити. Я зараз вам їх співставлю, щоб ви мені сказали, в чому є головна відмінність цієї роботи. Ну, звичайно, крім матеріалу, бо це папір, а це метал. Я думаю, що уважні вже помітили, що відображення тут дзеркалиться. І саме таким чином, коли дошка була готова, причому на дошку зображення художник робив у віддзеркаленні з першопочаткового ескізу, потім дошка покривалась тонким шаром фарби, а вже після клався на неї ось такий зволожений папір. Таким чином дошку клали на ось такий станок, прокручували колесо, вона виїжджала з іншого боку і отримували відбиток. Як я вже сказала, відбиток робився дзеркально. І художник отримав саме той ракурс, який він, власне, і планував отримати. Загалом Шевченко, коли був в Україні, він зробив дуже багато замальовок, що згодом навіть видав цілу серію офортів. Називалась вона «Живописна Україна», і там було 6 сюжетів. Цікавий, наприклад, ось цей сюжет, називався він «Судня рада», ой, не Судня рада, а старости, і розповідав про те, як відбувалось сватання в українському селі. Згідно традиції, до батьків нареченої, які сидять тут у куточку, приходили старости, ось такі поважні чоловіки, які були перев'язані рушниками, і вони мали гарно похвалити хлопця, нареченого, казати, що він хазяйновитий, має хату, має господарство, роботящий. І в разі, якщо дівчина погоджувалася вийти заміж, то вона виносила в подарунок хлопцеві, що ми бачимо на малюнку, рушника або тканину. І це означало згоду. Тобто у нас тут все добре завершилося. А у разі відмови казали про те, що виносили гарбузи. Під цим зображенням є анотація текстова, причому подавалась вона двома мовами – українською та французькою. Шевченко хотів, щоб цю серію, щоб ці види і традиції України знали не лише українці, а також і іноземці, які активно приїжджали вивчати цей край. Як я вже згадувала, Тарас Шевченко був дуже освіченою людиною і загалом наприкінець його життя в нього в бібліотеці було 150 книжок. Тут представлені деякі з особистого списку Тараса Шевченка.
І це були книжки з історії, з фольклору. Він добре був обізнаний в українській поезії, в українській літературі, в світовій літературі, читав Байрона, Шиллера, читав Гете. І, звичайно, був високоосвіченою людиною і завжди займався самовдосконаленням. Зараз визирнемо у віконце, тут видно наш чудовий садок. І в той момент ще ось цього будинку, звичайно, не було. І можна було побачити навіть Софію Київську, я так думаю, з цієї точки, бо будинки були набагато нижчими. Ну і на цьому будемо закінчувати нашу екскурсію. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож, якщо будете в Києві, обов'язково заходьте, щоб відчути атмосферу цього будинку власними відчуттями.